Давайте далі про економіку. Якщо говорити про звіти, то піввідсотка у річному вимірі додають у першому кварталі двадцять п'ятого року, принаймні якщо вірити звіту Національного банку України. Вагомий чинник для зростання от переважно стабільне постачання електроенергії. Втім, надалі е, зростання буде стриманим, прогнозують експерти. Гальмуватимуть наслідки війни, дефіцит на ринку праці, посилення обстрілів, руйнування газової інфраструктури. Водночас певну підтримку забезпечить очікуване зростання врожаю, стабілізація в енергетиці і оборонні замовлення.
З нами на прямому зв'язку економіст Олег ПЕНЗИН. Пане Олеже, наші вітання вам.
Навзаєм, також щире вітання.
Стосовно нашої економіки і того, що крім коштів наших партнерів міжнародних, друзів, які допомагають фінансувати дефіцит бюджету, будуть допомагати тримати на плаву. Ну, тому що, коли дивишся у звіті, там зросла у першому кварталі на пів відсотка, а далі зростання буде стриманішим, то постає питання, таке піввідсотка – це теж доволі стримане таке зростання. Що, що ще стриманіше? нуль цілих одна десята?
І, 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 і вибачте, я не стримаюсь про стримане зростання, тут же ще має бути похибка. Чи врахована, да, тобто ми говоримо, чи врахована в цих піввідсотка похибка?
Плюс-мінус.
<clears throat> Ну, по-перше, ми з вами говоримо про відносні цифри. Давайте ми з вами згадаємо, що в двадцять другому році Україна втратила тридцять відсотків В В П. І е, ми з вами почали оті відсотки росту рахувати від достатньо низької бази.
Так.
Ну, ми з вами добре пам'ятаємо, що це таке, та? І, е, на жаль, темпи росту української економіки є надзвичайно невеликі. І однозначно це зумовлено війною. Давайте будемо говорити, тобто окуповані території, знищені промислові об'єкти точно не додають на сьогоднішній момент валового внутрішнього продукту. Тобто головне питання на сьогоднішній момент оцінки росту української економіки – це питання безпекові. І, до речі, коли ми з вами уважно дивимося на е, оцінку е, майбутнього росту української економіки від наших партнерів, я маю на увазі не країна, а фінансових організацій. Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, там є оцінки різні. Ну, найбільш там песимістично це у Світового банку. Він взагалі говорить, що цього року Україна виросте максимум на два відсотки, але якщо е, покращаться безпекові умови, буде мир, то однозначно ріст буде набагато більший, там аж чотири-п'ять відсотків малюється. Але ще раз повторюю, тобто перше питання будь-якого росту – це безпека, тому що жоден інвестор, який, по суті, має зайти в країну і вкласти гроші в створення робочих місць, а це буде драйвером економіки, він точно дивиться на безпекові речі. Та, у нас достатньо серйозно зараз розвивається військово-промисловий комплекс, у нас з вами є інші напрямки, але ми маємо розуміти, що е, Військово-промисловий комплекс – це верхівка піраміди промислової. Але для того, щоб все добре працювало, треба і щоб сама піраміда розвивалася, а вона сидить на інвесторах. Тому перше питання однозначно – це е, безпека. Далі ви вже правильно сказали, і ринок праці, тому що ми маємо величезні проблеми з ринком праці. Є у нас з вами і постачання електричної енергії, обстріли енергетичної інфраструктури. Ну і в силу того, що ми є велика аграрна країна, є великі питання з приводу врожаю. До речі, Міжнародна організація продовольства ФАО, оцінюючи перспективи врожаю в Україні двадцять п'ятого року, трошечки песимістично очікує, тому що минулий рік озимі були покладені в суху землю, ми мали дуже теплу зиму, зараз з дощами не дуже добре, і очікується, що буде достатньо серйозне, жарка і посушливе літо, як наслідок можуть бути проблеми з врожаєм. Але ще раз говорю, це все в тій чи іншій мірі створює очікування росту української економіки. Але е, головне в тій ситуації однозначно це питання безпеки. І, власне, заради чого е, український уряд, президент достатньо серйозно працює, щоб це питання вирішити. Тому, як на мене, е, це є надзвичайно важливі речі для оцінки перспектив росту української економіки.
Давайте ще згадаємо про два і шість мільярди доларів. Це про реструктуризацію боргу, про яку не змогла нині домовитися поки що станом на зараз Україна. Це сталося цього тижня в Вашингтоні. Це загрожує дефолтом, кажуть експерти. І велике питання, як це відобразиться на економіці і які варіанти ви бачите, пане Олеже, з цієї ситуації, виходу з цієї ситуації.
Слухайте, я, напевно, скажу дуже примітивну річ, але ми з вами в ситуації з технічним дефолтом з двадцять другого року. Ми вже пройшли як мінімум три реструктуризації. Остання, якщо я не помиляюся, була в серпні двадцять четвертого року, там двадцять чотири мільярди ми продовжили на післявоєнний період, на достатньо довгий період часу. Зараз ситуація трошки інша. Зараз е, до нас звернулися за виплатами тримачі варантів. Пам'ятаєте, в свій час пані Наталія Яресько була міністром фінансів України, і під реструктуризацію чергового траншу євробондів українських були випущені ті варанти, виплати по яких залежать від темпів росту української економіки. Тобто все, що вище трьох відсотків, там треба доплачувати кредиторам. В Україні є гроші, але треба розуміти, що є багато інших напрямків, набагато більш важливіших по витрачанню цих грошей. Тому однозначно буде зараз потужні перемовини, і я думаю, що Мінфін досягне успіхів. Для чого я це говорю?
Джерелом покриття дефіциту українського бюджету є макрофінансова допомога України. Ми не виходимо на фінансові ринки, ми не продаємо євробондів, ми не звідтам беремо гроші. Ми беремо гроші на сьогоднішній момент у запозиченнях України як суверена. Тобто нам дають гроші наші партнери, не фінансові організації, не, вибачте, будь ласка, інвестори, не якісь там фінансові компанії, що купляють облігації. Нам гроші дають країни. джі сім от кредит дало, Європейський Союз, американці давали у вигляді грантів. Тобто оті всі речі, вони не пов'язані напряму з випуском українських євробондів, ще раз повторюю, які ми реструктуризували, ну, починаючи з двадцять другого року. Тому жодних якихось складнощів в Україні по українських там депозитах, по питаннях там грошей людських не буде зовсім. Тому ще раз повторюю, тут якраз переживати не треба, ми в тому режимі, воєнному режимі живемо достатньо давно вже.
Нам до кінця цього року в плані грошей, які нам от і позичають і дають безповоротно партнери, можна не переживати. Чи вже є розуміння на якусь суму і по року двадцять шостому?
Ой, та ви праві, так, ви праві, у нас на сьогоднішній момент накритий повністю двадцять п'ятий рік, нам дали тих п'ятдесят мільярдів, що будуть погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. двадцять шостий рік поки що чистий листочок, і ми, напевно, вже чули з вами звернення ряду народних депутатів від провладної фракції, які пропонували трошки розтягнути цей кредит, принаймні хоча б на двадцять шостий рік, тому що незрозуміло, що буде в двадцять шостому році. Ми однозначно про це почуємо і побачимо, коли Мінфін зверстає бюджет, проект бюджету на двадцять шостий рік. Там буде чітко зрозуміло, які джерела вони очікують щодо, власне, отримання цієї макрофінансової допомоги. Але ще раз повторюю, це напряму залежить від безпекових умов. В залежності від різних сценаріїв розвитку подій на землі і в ситуації з миром будуть формуватися абсолютно інакші джерела запозичень. Тому в даній ситуації ми живемо в двадцять п'ятому, він накритий, двадцять шостий поки що питання відкрите і подивимося, як будуть розгортатися події далі.
Валютний прогноз завжди нас цікавить. Ми прекрасно розуміємо, що наш резерв нашого центробанку прив'язаний до долара, так само, як і більшості суверенних країн. Що маємо спостерігати зараз, звісно, в парі долар-євро, це найцікавіше, і які тенденції ви бачите взагалі на ринку валют?
У нас хвилина.
Ну, дивіться, ми прив'язані до долара однозначно. Ми в основному макрофін отримуємо в доларах. Взагалі, ви праві, сімдесят відсотків світових резервів це знаходиться в доларах. Так що долар на сьогоднішній момент панівна резервна валюта.
В Україні сьогодні валютних резервів більше сорока мільярдів, тобто тут більш-менш ситуація зрозуміла. Ми маємо прогноз курсу валют українського долара до української гривні до долара, який є в бюджеті. Напевно, він навіть буде трошки міцнішим, аніж там сорок п'ять гривень за долар, що стоїть в бюджеті. Так що якраз от тут ситуація більш-менш прогнозована. Тобто все залежить від макрофінансової допомоги. Вона є, з курсом буде все прогнозовано і ніяких несподіванок не буде. Я хочу нагадати, що було в двадцять другому році. Пам'ятаєте, коли держава вимушена була друкувати чотириста мільярдів гривень для того, щоб перекривати потреби соціального забезпечення, тому що не було макрофінансової допомоги. Якщо допомога є, курс прогнозований, ніяких несподіванок не буде.
Спасибі, пане Олеже, за ці пояснення. Олег ПЕНЗИН, економіст, він був на прямому відеозв'язку.